Наявність цієї газотранспортної системи і транзиту газу з Росії до Європи для України це було більше таким позитивним фактором, чи це все-таки погано? Треба було проголосити незалежність, від, відрубати це все.
Ні, ну пози... Ні, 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 ні.
І...
Позитивним однозначно. По-перше, ми заробляли е, достатньо.
А можна так приблизно прикинути, скільки ми заробили за тридцять років?
О, не знаю. Я не знаю, там ціни були різні. Ну, ну скільки ми там заробляли? По п'ятнадцять-двадцять мільярдів е, на рік, я, доларів. Я думаю, це сотні мільярдів. Даже там декілька.
Тобто до тих вісімсот мільйонів, які останнім часом були, то це вже копійки, сльози.
Ну, це копійки, да. Ну, ми ж, ми ж, ми ж транспортували сто - сто тридцять мільярдів кубів газу. Зараз ми транспортуємо там п'ятнадцять-двадцять мільярдів і так далі. Е, і е, це, це був політичний вплив. Україна, ну, такий був ігрок, і Росія, якби вона е,